Ну і для себе відзначити свято, щось почерпнути, чимось себе збагатити, щось винести у свій дім, щось
Світлиця Берегиня існує у школі, починаючи з 1992 року, і вже стала справжнім еталоном творчої співпраці дітей та вчителів, підґрунті якого набути рідної України, його традицій та звичаїв. Цього разу художньо-пізнавальною програмою «Свято рушника» порадували присутніх учні шостих класів під керівництвом вчителя українознавства та народознавства Ірини Чистової.
Життя величає, здоров'я. Вмерла мати, а слова її і пам'ять про неї в рушниках живими залишилися.
Має багато символів: тополю, мальви, чорнобривці.
Чарівний світ вишиваного українського рушника торкнувся вірування народної творчості повітря та легенди.
Але найбагатший це символ це
Шанували в світі над усе людину.
Цей звичайний для декого предмет повсякденного побуту поставав для наших прадідів як символ вдалої подорожі, родинної злагоди,
А пам'ять про себе в рушниках залишу, тож бережіть їх.
Сьогодні запропонуємо вам.
єдності всього роду українського, ознакою найкращого господарства, щасливого шлюбу. Школярі залюбки розповідали, як рушник перегукується з характером української душі, її прагненням до свободи, до істинних цінностей, її працелюбністю та чутливістю.
Створював радісний настрій. Був узірцем людської працьовитості. З оселі, відтак і господині. По тому, скільки і які були рушники. Скільки встигала дівчина вишивати рушників?
Пролунали улюблені пісні популярні серед українців кінця ХХ століття «Два кольори», пісня про рушник.
Хоч би яке убоге їм судилося життя, а все ж естетична природа повсякчас знаходила місце чистими помислами і вносили цудами.
Не залишилося поза увагою творчість відомих українських письменників та поетів, у якій оспівувалася краса вишиваного рушника.
Мати вишивала і чорну.
Логічним доповненням, яке гармонійно сплелося у святковий вінок, стала розповідь викладача по спеціальностях і професій народних промислів ПТУ номер 5 Стефанії Сидорук.
Життя. Заміж не вийде. Не випадково у одній із весільних обрядових пісень дівчина говорить.
Це зайняло час, їх дуже багато.
Майстриня запропонувала дітям навчитися читати про минуле свого народу, його вподобання та вірування з орнаментів рушника, які збереглися від далеких часів.
Ця вишивка, ну, надзвичайно цікава, надзвичайно багато зразків волинської вишивки. Були таки жили між тими традиціями.
Особливо давній з орнаментів геометричний, та навіть він у різних куточках України має свої особливості.
От, вони не могли просто брати копії, тому почалося таке народне фантазування на полотні.
Стефанія Степанівна підготувала дещо незвичайне для дітей, адже рідко кому доводиться познайомитися із носінням рушника, з який пам'ятає свій народ.
І це на той час ми розшифровуємо їх. Це надзвичайно цікаво.
Вишиваний рушник – річ і святкової епохи. Вона є символом народу України та надія свого народу, продовжуючи традиції, натхненники майбутньої своєї нації.
Славу, тому що виробів дуже багато. Однотипних зразків немає, дві одинакові роботи, немає.
Ви бачите, маємо ще й панно. Різьба зроблена у формі дуба і берези, біля яких
Справжнє захоплення і прихильність викликали організаторські здібності вчителя Оксани Панасівни Коляди, яка разом з учнями 5 класу підготувала шість самодільних
Молитвах на коліна, в тобі надію бачили.
Мати Хортиця співа, золотий козацька воля.
вистав про творчість відомих українських письменників «Тато і мама», «Я Україна». Починаючи свято, школярі закликали боротьбу за рідну землю, запевнення, яке єднає українців усіх віків, у байкову казку та мамину ласку.
Хліб на столі промовляє, думайте. Зламане дерево стогне, думайте. Рідна земля промовляє.
Україна
Доки буде Україна.
творчість
І пролетіла я від краю до краю, несли мене Лесині крила невпинні.
і доволі часто діти інсценізували епізод лісової пісні Лесі Українки. Та й сам захід відбувався із створеними зусиллями педагогів, батьків та учнів Лесиної світлиці.
Та де б не була я, завжди пам'ятаю, що рідна оселя
Для присутніх виступив ансамбль світлицарів середньої школи номер Душевні рядки італійський поета Тараса Шевченка та Івана Франка, поєднані з сучасною поезією і прозою, знову і знову переконливо свідчили про самобутність культурної спадщини
Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя, ще не
З оригінальною духовною культурою, з працьовитим народом.
українського народу, його невмирущу славу. Дружня лірика виконує пісня про те, що водночас також і творче звучання людини. Не значить, що серед ровесників Іван є важкими енергійність, прагнення самовиразитися, висловлювати себе у багатьох гранях, спрямований творчість натхненно пізнання себе як творчу одиницю свого народу.
Україна в рідній школі, майбутності ясній, Україна в ясних зорях.
П'ятикласники виявили себе і як креслення, і як малювальники, і як музиканти, і як актори. Свою присутність переважно вони палко зафіксували зверненням іншою мовою.
Умій поважати працю батьків.
Чого триматися в цьому житті?
Найбільше щастя для матері й батька.
Почуття невимушеної піднесеності заволоділо всіма серцями.
Квіточка, наша родинонька, друга квіточка, рідна сторона. Так говориться в
Від початку і до завершення заходу все було щасливо.
Учні Кравчук Ольги Миколаївни, вчителя початкового класу.
Володимир Шевченко, був самоочинний процвітав.
Перед цими нещастями ніхто не зачинить двері свого дому, а від лихих дітей дім можна зберегти, як від вогню.